Так, всім привіт. Значить, по регулювання клапанів на двигунах IFA 1, 2, 4 ВД 8/8. Так, інколи питаються. Я розумію, що людям трошки незрозуміло, коли вони перший раз стикаються з ним і що де куди лізти, це понятно. Тож зараз я покажу, як це просто я роблю. Не шукаючи ніяких міток на маховику, там є віконечко, все там є. Я туди не лізу, воно мені не треба. Без оцих всіх міток, що тут креслять на шківу, то теж чепуха. Без форсунки, що там вскривають цю ж форсуночку, штуцерок і дивляться на вприск. То, в принципі, так воно робиться, але тут можна і без цього. Просто відкрив вже ж кришку і дивлюся на коромисла. Це випускний клапан, зліва впускний клапан. Значить, дивимося. Одною рукою я ось прокручую потрошки шківа і спостерігаю за тим, що відбувається в циліндрі. Значить, о, ось відкрився випускний клапан. Гази вийшли. Так, потім відкрився впускний клапан. Повітря зайшло. Клапан закривається, впускний. Важче, трошки важче стало крутить двигун. Значить, стискається повітря. О, легше пішло крутить. Значить, поршень вже зверху. Так, і десь тут момент вприска. Щоб регулювати клапана, там не треба чітко все виставляти. Там ось туди-сюди трошки по барабану. Це не вприск топлива, що там чітко все повинно бути. Чітко. А тут плюс-мінус не грає ролі, бо клапана на розпредвалі внизу по-любому. Поки поршень опуститься вниз, щоб клапан відкрився там випускний. Це буде скільки там пів оберта, чверть оберта. Так що сміло туди-сюди, плюс-мінус ось можна регулювати. Зазори 0,15. Беремо щупа і регулюємо. Тут то 0,15 хороший зазор. Влазить плотненько, а тут не влазить 0,15. Значить, треба регулювати. Зажатий трохи.
Так, ну, тут все просто. Викрутка і ключ на 17. Це така система. Все просто, як двері. Так що, все тоді, вперед.